Доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Вітаю вас з селища Максимівка Полтавської області. Ще одну платформу ми представляємо для нашого бджоловода, значить, який буде нею користуватися і отримати від роботи задоволення. Я це повторюю і кажу так, як воно є. Значить, дивіться, чим ця платформа відрізняється від попередніх. Значить, на ній представлені борти по 1 метру. Вони дуже швидко розбираються, тобто на зачіпках на таких. І борт опускається на передню частину, не заважаючи. Опорне колесо не заважає. Тут ставляться ще по два вулики. Без питань це все працює. В зворотньому почепили, дуже швидко фіксується назад. Значить, опорне колесо в нас є, кріплене до автомобіля, страхувальний цеп. Попереду ще у нас габаритні вогні представлені. Давайте подивимось на бокову частину нашої платформи. Значить, тут у нас крила пластикові, ступиця 4,98, розболтовка 4 частини нашої платформи представлений, скажімо так, заборчик висотою 30 см, стовпчики 27 і 3 см зверху профіль наварений.
Так, на боковій частині правильно, так.
Значить, крила пластикові, коробочки і кронштейни. Значить, катафоти у нас є. На задній частині у нас також є борт метровий, який також дуже швидко знімається. Його можна буде використовувати для завантаження на платформу. Зроблені сходинки, по ним можна буде дуже зручно і легко заходити. Значить, дніще на цій платформі у нас заварене повністю товщиною металу двоєчкою. Шви покладені з-під низу, для того, щоб не зачіпались наші вулики. Ви ближче це можете подивитись, якщо звернете на це увагу. Значить, світова техніка винесена на бокову частину нашої платформи, для того, щоб не заважати нашому борту відчинятися до кінця. Значить, якщо в когось буде таке, скажімо так, бажання замовити таку платформу, обов'язково телефонуйте, на всі питання відповідаємо і посовітуємо вам таку, як вам треба. І саме для цього ми і це і робимо. Гарного всім дня і хай все буде Україна. На все добре.